Від Марка Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі і до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке і пускає листя, знайте, що літо близько. Так і ви, коли побачите, що це діється, знайте, що він близько при дверях. Істинно кажу вам, не мине цей рід, доки усе це не збудеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть.
Тобі, Господи, слава
Тобі. Слава Ісусу Христу! Для нас, християн, які поєднали своє життя з Ісусом Христом, не буде кінця світу, а буде продовження і життя з Ісусом Христом як нашим Богом і Спасителем. Тому, щоб це життя продовжувалось, треба його розпочати на цій землі. Ми, християни, очікуємо на прихід Ісуса Христа. Ми сьогодні є на цій літургії, тому що тут є Ісус Христос, той, який прийде судити живих і померлих. Для нас нічого не зміниться. Зміниться для тих, про яких сьогодні апостол Павло каже: хто богохулить, хто зневажає Бога, хто живе в грісі, хто відвернувся від Господа Бога і вибрав собі іншого Бога, якому поклоняється. Для них це буде страшний суд. Все розпадеться, все зміниться. А для нас, які поєднали життя з Ісусом, хіба хтось не поєднав, не довіряє до кінця, ну, звичайно, то буде кінець. Але хто поєднав абсолютно своє життя з Ісусом Христом як Богом і Спасителем, це буде радісна зустріч з Господом, який нас безмежно любить. Тому другий прихід Ісуса Христа і остатній суд буде тільки для того, щоб виявити все добро, виставити все добро на яв, а також і все зло. Тому Власне, це момент спасіння. Це не момент знищення, це момент нашого особистого спасіння, порятунку. Тому Христос прийде для чого? Для чого Христос воскрес? Для того, щоб спасти нас від гріха, від смерті і від диявола. Ми сьогодні є на цій літургії для того, щоб бути спасенними від гріха, від смерті і від диявола. Тому, власне, цей день він відкриє повноту правди. Тобто вже не буде тих, знаєте, які думають, що вони правлять цілим світом і можуть робити, що хотіти. В часі приходу Ісуса Христа все виявиться і всі діла виявляться. Тому не можна робити ніякого зла, бо людина, яка живе з Ісусом Христом, вона зла робити не може. Вона не може жити в грісі, не можна поєднати життя з Ісусом і життя в грісі. Тому, власне, віра в Воскресіння починається з очікування на прихід Христа. Тобто, той, хто вірить в Воскресіння, він постійно прагне бути з Ісусом і постійно очікує, що Ісус прийде. Тобто для нього немає ніякого страху. Тому перші християни, вони завжди очікували і просили: «Маран ата, прийди, Господи Ісусе». А потім це радісне очікування перейшло в день гніву, тому що люди зненавиділи Бога. Оце саме страшніше. Чому ці війни, це все люди відвернулися від Бога. Оце відвернення від Бога – це і є кінець світу. Богохульства, ненависть, насмішки з Бога. Людина перестала поважно ставитись до Бога, до святого дня, до всього, що пов'язане з Богом. А коли людина не йде в неділю до церкви, це тріумф демона. Він каже: ура, перемога, я маю багато своїх поклонників. І, власне, з цього починається цей жах. Тому папа Бенедикт XVI каже, що через смерть людина входить в повне пізнання правди. Там вже не буде такого, не знав, не хотів, не міг. Тому суд скине, власне, все прикривання, правда, кажуть, маски. Там буде чиста правда. Тому ми, живучи з Ісусом, живемо чистою правдою. Немає нам сенсу жити з Ісусом і себе обманювати. І неможливо жити з Ісусом і жити в брехні. Тому ми сьогодні, власне, є тут, тому що неможливо жити окремого життя від Бога і потрапити до Божого Царства.
Тобто пережити цей страшний суд, як би ми так сказали. Його можливо тільки пережити в єдності з Ісусом Христом. Тому суд є цілковитою правдою. Суджені будемо з любові. Тому для нас найбільшою метою нашого життя – це навчитися жити любов'ю. Тому Ісус є правдою, Бог є істиною. І хто живе з Ісусом, той живе істиною. А значить, для нього немає страшного суду. Але є радісне очікування і зустріч з Ісусом, якого ми любимо понад усе. Тому, власне, що буде Бог засуджувати цій людині, яка живе з Ісусом і яка живе правдою? Тому, власне, Бог є суддею саме в тій мірі, в якій Він є істиною. Що це означає? Це означає, що Ісус перше приходить до нас, людей, щоб нас спасти. Він не судить нас, не віддавши свого життя за нас. Тобто, ви собі, так собі уявіть, щоб ми представили, як це відбувається. Тобто Господь за нас помирає, щоб ми не потрапили до пекла. Він за нас все вже зробив. І далі за нами вибір. Куди ми хочемо. Всі хочемо Боже Царство. Ми так на тій землі, правда, не найкраще жили в такій війні, такому страху. І тому тут йдеться про одне – прийняти чи відкинути Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя. Тому Ісус прийшов до людини, щоб її спасти. Він не прийшов, щоб засудити світ, бо хоче всіх спасіння. Але просто люди, під впливом того лібералізму, який завтра вже забудуть всі, відступили від Бога. То так як з руською мовою і з руським міром. Знаєте, його насаджували, а тепер він же, коли приніс стільки лиха, горя, всі від нього відмовляються. Так само буде колись в часі другого приходу. Всі насміхалися, так як ми сьогодні чули в апостолі з Ісуса. А потім, коли прийде, а де він той Бог? А як ти його знаєш? А як ти його впізнаєш вже, коли буде другий прихід? Тому для нас, християн, принципове є одне. Моє життя і життя Ісуса – це єдине. Якщо моє життя Ісуса є єдине, то який для мене може бути кінець світу? Чи страшний суд? Тобто для того, хто поєднав своє життя з Ісусом, нема кінця. Є тільки продовження в цій вічній радості з Богом. Тому, що є найстрашніше? Це відкинути Ісуса Христа. Це відкинути спасіння. Знаєте, великі, великі мудреці, в неділю до церкви. Та ні, що ви, то в мене така церква, великий телевізор вдома. А потім він тебе не спасе. Він тобі не допоможе. Єдиний, хто допоможе і спасе тебе і мене, це Ісус. То як я від нього можу відмовитися? Звичайно, якщо відкинути Ісуса, це буде страшно.
А з Ісусом не буде страшний суд. Ми перейдемо його легко. Тому для нас дуже важливо є пам'ятати, що відкинення Ісуса Христа з нашого життя – це і є страшний суд. Тобто це відкинення Спасителя і відкинення спасіння. Тобто Ісус каже, я тебе витягую з пекла, ти кажеш, ні, я хочу далі туди. Ісус каже, ну хочеш, пробуй. Спробуй. Тому для нас, християн, нема страшного суду. Немає кінця світу. А є тільки Ісус, наш Бог і наш Спаситель. Тому ми, християни, нічого не робимо, крім того, що живемо для Ісуса і в Ісусі, і з Ісусом, як з вічною правдою. У нас нема іншої правди, у нас нема іншого життя. Все, що ми робимо, все, що ми живемо, думаємо, в ньому, каже апостол Павло, живемо, в ньому рухаємося, в ньому існуємо. Тому для нас дорога до неба. Хто відмовиться від Ісуса, нехай пробує. Але хто його тоді спасе? Поза Ісусом нема спасіння. Немає. Ніхто не обіцяє спасіння поза Ісусом Христом. Тому тільки спасіння в Ісусі Христі. А відкинення Ісуса – це засуд. Бо хто не любить Бога, нехай буде проклятий. Каже нам також апостол. Хто не любить Бога, нехай буде проклятий. Тому ми сьогодні в цьому храмі, щоб любити цілковитою абсолютною любов'ю Ісуса. І вийти з цього храму тільки живучи для цієї єдиної любові. Для цієї єдиної любові. І тому для таких не буде суду, хто буде жити абсолютною любов'ю до Ісуса Христа. Промов.